Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо нові бездротові T W S навушники Gelius NavyStrike. Погнали! По форм-фактору це невеличка пластикова компактна коробочка чорного кольору з глянцевою верхньою кришкою, під якою начебто промальований футуристичний три де рельєф зі світлодіодами, які при закритті кейсу прикольно анімуються. Конструкція під напівпрозорою затемненою верхньою кришкою чимось нагадує безель, зовнішнє поворотне кільце навколо циферблата годинника, плюс чотири шестерні по кутам, а всередині перша буква назви бренду. Всі ці промальовані деталі об'ємні, скажімо так, пороздивлятись дійсно є що. Під різними кутами добре видно саме рельєфність. Анімація плавна і доволі довга, а сам колір світлодіодів, я б сказав, білий з блакитним. Як на мене, ефект світло-бірюзового відтінку створюється. Поверхня задньої частини кейсу матова, на ній є лише логотип бренду та один вхід Type-C. Відкриваючи кейс, ми бачимо схожі деталі на ті, що й на кейсі. Кнопку скидання, ну і звичайно ж самі навушники, теж глянцево-матові, з блакитними індикаторами, які сигналізують про стан під'єднання навушників. Матеріал пластик, вони легкі та максимально компактні, але напевно основна кардинальна відмінність по дизайну від інших — це саме цікавий рельєфний малюнок з анімованою підсвіткою кейсу. Це дійсно кидається в очі та виглядає прикольно. До того ж, світлодіоди на кейсі відображають ще й рівень заряду самого кейсу. Ось ці дві шкали по центру показують рівень заряду кейсу. В комплекті гарантійний талон на рік, інструкція, звісно ж сам кейс з навушниками, два комплекта змінних амбушюр для різних типів вушних раковин і дуже класний якісний дріт зарядки. Про нього більш детальніше. Він світло-бірюзовий, товстелезний та міцний, на дотик soft touch. Конектори обидва металеві Type-C, але один із них з поворотним механізмом на сто вісімдесят градусів. На дроті є ремінець, щоб затягувати кабель. Дріт якісний, його абсолютно спокійно можна використовувати не тільки для навушників. Що по функціоналу? В NavyStrike встановлена система подвійного мікрофону для коректної роботи E N C та A N C. E N C для відсіювання шумів та покращення чіткості звуку при розмові. A N C – активне шумопоглинання при прослуховуванні та режим прозорості. Також є ігровий режим. Всі режими переключаються між собою трьома тапами по правому навушнику. Крім ігрового, він переключається чотирма. При переключенні цих режимів ви відразу відчуваєте різницю та як вони працюють. Режим прозорості. При активації ви чуєте легкий шум. Навушники приглушують гучні звуки, але ви чуєте все, що відбувається навколо. Це і є основна функція цього режиму, щоб бути в навушниках, але бути в реальності. Далі A N C. Коли перемикаєш з прозорості на A N C, одразу відчуваєш ефект. До побачення, цей шумний світ. Тобто, якщо його ввімкнути, але не вмикати музику, то ще якось чути звуки приглушено навколо. Тільки ти в цьому режимі вмикаєш музику, чуєш тільки музику. От дійсно класно працює. Об'ємне якісне звучання музики без жодних зайвих звуків навколо. Враховуючи доволі бюджетну ціну цих навушників, я навіть трішки вражений настільки гарною роботою саме режимів прозорості та активного шумозаглушення. Ігровий режим – це чотири тапи по правому навушнику. Під'єднувався я до портативної ігрової приставки P S Vita. З основного це звичайна мінімальна затримка до п'ятдесяти мілісекунд. При вімкненні будь-якого режиму, звичайно, є звукові оповіщення про активацію або деактивацію. З мінусів.
Немає мобільного додатку для цих навушників, для коректного налаштування еквалайзеру, наприклад. Що по розмові і як мене чули? Співрозмовники мене чули коректно, шуми при розмові відсіюються, а голос чіткий, дійсно якісний чіткий голос, без обривів чи поглинання звуків, наче під водою. Їх можна використовувати як гарнітуру, без проблем, і я хочу показати вам саме розмову, щоб ви могли оцінити самостійно.
Алло, мене чути?
Та чути.
Перевірка звуку. Gelius NavyStrike. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
По характеристиках. Кейс має місткість триста вісімдесят міліампер годин. Кожен з навушників по сорок міліампер годин. Це до шести годин прослуховування музики або розмов та триста годин в режимі очікування. Від кейсу навушники заряджаються до однієї години. Кейс заряджається півтори години. Bluetooth п'ять чотири, з'єднання до п'ятнадцяти метрів та захист ай пі ікс чотири. Під'єднання до смартфона, як і в більшості T W S навушників. Вмикайте Bluetooth на смартфоні, відкривайте кейс навушників. Вони увімкнуться автоматично та перейдуть в режим сполучення, тобто загоряться індикатори на обох навушниках. Шукайте назву навушників в під'єднаннях Bluetooth, натискаєте на неї. Після сполучення індикатори на навушниках погаснуть, а також ви почуєте звуковий сигнал. Але якщо протягом вісімдесяти секунд ви не під'єднали навушники, то обидва навушники автоматично вимкнуться і вам потрібно буде знову повертати їх до футляру та повторити процедуру. Якщо потрібно скинути навушники до заводських налаштувань, покладіть їх в кейс та затисніть кнопку скидання на десять секунд. Обидва навушники тричі блиматимуть, сповіщуючи про скидання. Управління сенсорне, всі жести доволі стандартні для твінсів, більш детально можете почитати в інструкції. Є збільшення, зменшення гучності, стоп-плей, перехід між режимами прозорості, шумопоглинання та звичайним режимом. Ігровий режим, голосовий помічник, перемикання попередній наступний трек. Під час дзвінків все трішки по-іншому. Подвійний тап по будь-якому навушнику, підняття та скидання трубки, натиск на будь-який з навушників дві секунди, відхилення дзвінка. При розмові натиск на правий навушник – збільшення гучності, натиск на лівий – зменшення. Висновок наступний. T W S Gelius NavyStrike звучать дійсно класно, якщо порівнювати їх з аналогами в цьому ціновому сегменті. Виглядають цікаво і як мінімум зовнішнім виглядом точно відрізняються від конкурентів. Зі з'єднанням проблем не було. І, до речі, форма навушника зручна. Тримаються надійно, дискомфорту немає. Робота режимів активного шумопоглинання та прозорості мені більш ніж сподобалася. Вони дійсно працюють дуже добре. Пишіть в коментарях, як вам наушники Gelius NavyStrike. Можливо, хтось користувався та може поділитися своїми враженнями. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та до зустрічі!